Привіт! Мене звати Марійка. Я дуже люблю гратися, але під час гри зі мною траплялись різні пригоди, неприємні. Тому я хочу розповісти, поговорити з тобою, як треба себе вести, коли ти вдома знаходишся сам. Слухай уважно. Якщо на балкон ти хочеш піти, то маму й тата туди запроси. Балкон не місто для гри. Балкон небезпечне місце для гри. У кожній кімнаті ти бачиш вікно, вузьке підвіконня, прозоре скло. А на підвіконня ти не сідай. Запам'ятай, місця біля вікон, балконі і ліфті – це не для гри. Всі люблять гратися іграшками, але зламані іграшки можуть завдати шкоди. Без дозволу дорослих не можна брати до рук ріжучих і колящих предметів. Гратися з ними заборонено. Обід на кухні матуся готує, ти іграшки з кухні свої забери. Кухня у хаті не місце для гри. Обережно з електроприладами, це не іграшки, може вдарити струмом. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ти у нім. Коли граєшся в оселі, не підстрибуй аж до скелі, бо як скинеш шафи вазу, гуля вискочить одразу. Але якщо з тобою трапилась пригода, дзвони і прийде допомога. Коли в квартирі і вогонь, і дим, дзвони скоріше сто один. Коли чужий хтось в двері відкрива, дзвони сто два. Коли захворів чи поранився, дзвони сто три. А як відчуєш запах газу у квартирі, дзвони негайно сто чотири. Ну що, ти запам'ятав правила? Який же ти молодець! Бувай, до нових зустрічей!